Чому часто буває, що після курсів німецької мови все одно складно розуміти німців? А мова, якою розмовляють німці в повсякденному житті, називається Umgangssprache або сленг. Сьогодні я пропоную повчити деякі сленгові еквіваленти стандартної німецької мови. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Поїхали! Отже, перше слово – це замість gehen часто кажуть dackeln. Але dackeln – це буде більше як шкандибати. Тобто, дивись, як він шкандибає, в тому сенсі, дивись, як він дивно йде, чи о, нарешті ти пришкандибав, тобто, ну ти так довго йдеш, що нарешті ти прийшов. В цьому випадку можна використовувати слово dackeln, тобто пришкандибати. Або latschen. Latschen – це буде так дуже розслаблено йти, вальяжно шаркати ногами. Поїхали далі. Sprechen можна замінити на слово labern, базікати, верзти. Що ти там верзеш? Was laberst du da? Або ще замість reden розказувати щось можна використовувати слово schwallen, заливати. Що ти там мені заливаєш? <laughs> Замість їсти, essen, можна сказати mampfen, жувати, чавкати. Що ти там чавкаєш? Замість курити rauchen скажуть knorzen, диміти. Або qualmen. Це буде диміти. Замість verstehen можна сказати checken або peilen. Врубаєш? Peilst du? Замість ругати schimpfen – motzen. Motzen. Діставати. Вона мене вже дістала. Або пиляти. Пиляти. Motzen. Замість докоряти tadeln, скоріше буде anpfeifen. Це соромити так. Далі. Це в мене список, просто щоб я не забула, що мені треба сказати. Це, до речі, слово дуже часто використовується навіть в літературі, в книжках. Замість schreien – кричати, буде brüllen – ревіти, проревіти. Ну, в сенсі прокричати. Замість schauen – дивитися, буде glotzen – витріщатися. Ну і ще пару фраз. Замість вирвати sich übergeben буде kotzen – блювати. Kotzen.
Ну і зі спорту, наприклад, грати у футбол — це kicken, а стріляти не schießen, а ballern. Пишіть в коментарях ще варіанти, які ви знаєте із розмовної мови, із сленгової мови, еквіваленти до стандартної німецької мови. Будемо робити такі підбірки слів і вчити розмовну німецьку мову разом. Якщо вам сподобалось це коротке, але, сподіваюсь, корисне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Таким чином я буду розуміти, що такий формат відео вам цікавий, і буду робити ще більше корисного та цікавого контенту для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та до наступних зустрічей. Бувайте!